Зробив сьогодні друге розширення. Поставив другі корпуса на пасіку. Там, де стоїть по одному корпусу, там було 8, 7 рамок. Ну, на загал 8 було, рідко де було 7. Там подобивав до повних. По 10 рам займають зараз. Тобто наступне розширення буде другим корпусом або магазином. Тому що не знаю, яка буде погода. Зараз буде похолодання, а ріпак уже зацвітає. В общем, якось так. Не знімав відео, тому що часу не вистачає. Хотілося сьогодні швидко, швидко все зробити. В принципі, все зробив. Так що розширення друге вже зроблено. Всім дякую за увагу. Бувайте!